Завжди на ринку люблю зайти на таку барахолочку, що люди продають.
Коробочку показую. Дивіться її характеристики.
Можна, до речі, купити дуже різні речі. Саме більша така барахолка то в Коломиї.
Bluetooth версія п'ять нуль пишуть.
Дуже сильно в Коломиї.
Джек три і п'ять вихід, під мікрофончик, все там підключається.
Тут трошки слабенько, але що буде цікаво, я вам покажу.
Все класно, все круто.
Всередині переноски по п'ятдесят гривень, по сто гривень можна купити.
iPad Pro одинадцять, такий чохол.
Різні такі речі, які досить цікаві і за низькими цінами.
Можливо, когось зацікавив, за двісті п'ятдесят чотири буде ціна. двісті п'ятдесят чотири забираємо.
Колодки, що таке, що тут цікаве є.
Є декілька різних таких чохлів, кого цікавить, покажемо, запитуйте.
Ну, до речі, ясно, що за кордоном потужніше все з цим, набагато там ціни і дуже якісні речі за кордоном можна придбати.
Під айфони є чохли на п'ятнадцятий, шістнадцятий, там чотирнадцятий. Що це таке за набірчик? А, ручки.
Ну і нас таке вже перебрати, в принципі, але інколи щось і трапляється.
Ручки для дверей. Дві штуки в комплекті.
Хто на ринку, то ви заходьте на такі відділи з такими речами.
Да, я трохи сіде використання. За двісті сімнадцять буде. На двісті сімнадцять ручки забираємо. Смарт ТВ приставка ні, немає. Смарт ТВ металеві, такі класні.
Така, бачите, щітка для грибання снігу сто п'ятдесят.
Всім доброго дня. двадцять чотири ватта, така є потужна лед-лампа. Ну, дуже крутезна. Hello. Hello, привіт, привіт. За шістсот п'ятдесят шість ціна буде.
Палки, повідки, ошейники.
шістсот п'ятдесят шість всього забираємо двадцять чотири ватта. Дуже класна ледовська лед-лампа.
Це ось палка така добротна.
Є в кухню такі леве. Дякую за подарунок. Дякую, дякую, що поновили сердечко.
п'ятдесят гривень така.
Така квадратненька за шістсот шістдесят вісім пишемо. Беру шістсот шістдесят вісім. Лед-лампи, переходьте на, підписуйтесь на телеграм-канал.
Бо так не переможемо.
Там будуть лед-лампи. Тисячі. Ну, то великої, вроді би, тільки одної немає. Ну, ви пишіть. Е, за тисячу двісті вісімдесят чотири буде така здоровезна лампа.
Ручки.
тридцять, ой, скільки вона? двадцять чотири ватт. двадцять чотири ватт.
Такі парасольки по двісті гривень.
чотириста тридцять. чотириста двадцять. чотириста двадцять п'ять.
Практично там там попалося.
чотириста двадцять п'ять. За чотириста буде, питають. А ну кинь на ноги, буде вона за чотириста, мені цікаво. На.
Є антиквар різний.
За чотириста забираємо.
Монети.
Поки наразі один такий. Бустерів доповнимо немає.
Медалі. Бінокль такий.
АБДшки є, да, є АБД, якщо цікавить, є дуже класне АБД.
Скільки бінокль коштує? тисяча двісті гривень такий бінокль.
Ціна CarPlay, дивіться, це йде такий CarPlay, Android.
сімнадцять на п'ятдесят два.
І садовий ліхтар покажу. Дивіться, дванадцять, двадцять чотири вольта, так як на цетлику.
Є такий домашній мед по сто п'ятдесят гривень за пів літра. Мед з липи.
Ні.
Липовий мед.
Ні.